Сьогодні, зібравшись на Майдані, ми скорботно схиляємо голови, вшановуючи пам'ять тих, хто став жертвою голодоморів в Україні, жертвою політичних репресій, влаштованих тоталітарним режимом. Лише в цьому столітті три голодомори в Україні забрали життя більше як десяти мільйонів людей. Приблизно стільки ж співгромадян з тих, кому вдалося вижити, назавжди втратили здоров'я, понівечили психіку і стали ізгоями в суспільстві, устрій якого до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, року нашої незалежності, офіційно викреслив самі факти голодоморів з історії України.
Прийшли визволителі, все забрали, молочко несла останнє, а дома їсти не було нічого, поверталася. Все забрали, а потім на Сибір вивезли, як вони нас морили. Чому то держава така та комуністична, така живуча, сатанинська? Чому її ніхто не накаже Всевишній? Діти мої милі, га, ви ж знаєте, розумієте, і як це тяжко нам на той світ же уходити. Мені вже сімдесят шість років, у мене дітки, внуки ростуть. Вот. А що вони роблять кожен день з нами? Не знаю, що я вам сказати. Все, не маю, не маю слів, мене душить жаль, крик душі. Що ми бачили, як же ж так все забрати, все забрати і все нема їсти нічого. Боже, деяке яєчко було, деяке що все було неси. Отак визволили, ми їх зустрічали з хлібом і з сіллю. Дійсно думали, що казали, що німці – це фашисти. Я лежала в госпіталі і казала одному, яка різниця, там німці в Бога вірили. А комуна казала, тільки до школи підійдеш, до церкви підійдеш, в школі вже батьки викликають, що ваша дитина була під церквою. От. І їх Господь не наказує, тільки нас. Не знаю, вірую, хожу молюсь, но нема сили волі.
Забирали все в населення, що було. Все. Під чисту нічого не залишали з їстивного. Дійшло до того, що людей їли, вбивали, варили, їли, е- поїли собак, котів, деяких були, що де спіймали, в кого де річка була, то ловили якусь рибу, спасалися. Коли настала весна, їли листя, липи, так і, і конюшини.
Казали, що ніякого голоду немає. Тоді радянська влада ще це, слала зерно за кордон п'ять рублів за, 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 за центнер. І ще зашивали в шовкові мішки. Це я пам'ятаю. Більшовицька влада. Вони нищили спеціально, вони думали, що знищать українців, а завезуть сюди, вони так і робили. Потім завезли на, на, на ці І своїх русських, таких, що і русських, і не русських, і щоб аби вони, щоб стерти цю трагедію, щоб, щоб народ не пам'ятав.
Тоді люди е, ну, не мали геть чим харчуватися, шукали їжу де, де тільки могли, і їли, що тільки могли. Тому ми дуже співчуваємо цим людям.
Можливо, у вас в родині є хтось, хто там очевидцем був?
Ні, немає, на жаль.
А хто все-таки от спричинив цей голодомор? Чи це було все-таки дійсно не було що їсти, чи це була якась спланована акція? Як на вашу думку?
Ну, їсти було що. Просто ця тоді тогочасна влада не дозволяла людям, забирала все, що у людей було. Останні шматочки хліба, які-небудь зернятка там, які оставалися.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять мільйонів співвітчизників, які стали жертвами голоду, усіх громадян, які пережили цю страшну трагедію, усвідомлюючи свій моральний обов'язок перед минулими і наступними поколіннями українців, ми прийшли сюди, щоб засвітити свічку пам'яті, щоб не допустити подібного.
Ми віримо в те, що більш цього не знатиме українська земля. Цього більше не зазнає ніколи український народ. Надто велику плату він заплатив за свою незалежність. Дорогі друзі, вічна пам'ять усім, хто поклав своє життя і в роки Голодоморів, і в роки боротьби за волю і незалежність України.
Дід мій, уже по мамі, він відказався, не вступив у колгосп, і бабуся носила трошки, і то так спасала. І то мама мені каже, прийшла бабуся і говорить: Галько, та ти, каже, хоч ту старшу спасай, ти ж, каже, всіх трьох не спасеш. А я, каже, подумаю, ну як так я не дам? То це з тридцять першого року сестра в мене п'ять років лежала на печі, поки вже воно встановилося все трохи, тоді вона стала помаленьку ходити. А так і не виросла. От того, і так ми все життя, ми всі хворі на, на желудок і печінка.
Не існує, можливо, ні одної, жодної людини, ні одного підлітка, який не знає про це страшне лихо. Я вважаю, що кожен дуже зворушливо і скорботно ставиться до цієї події, і всі пам'ятають, і всі співчувають. І у нашій школі проводиться кожного щороку у нас проводяться літературні вечори, різні вітальні, де ми вшановуємо ем, загиблих під час Голодомору. Ем, і я вважаю, що такі заходи потрібно проводити, і це люди повинні знати свою історію.
Україна і вся світова спільнота відзначає сьогодні День пам'яті мільйонів загиблих у час Голодомору в двадцятому столітті. Сталінський, сталінська репресивна машина зробила страшний злочин перед людством. Це, мабуть, найжахливіший злочин у двадцятому столітті. І це донині є незагоєною раною в історії України.
Це треба знати і пам'ятати. Це повинно бути з, не знаю, з кров'ю з народження, з молоком матері це таке питання, бо геноцид народу фактично був. І це саме страшне, що може бути на землі.
З таких газет, як «Українська нива», де ми знаходимо перше повідомлення про страшні події, які мають місце на правобережній Україні. Там чітко зазначається, що не дивлячись на те, що радянський уряд повідомляє, ну, писали мовою оригіналу, совітський уряд повідомляє про те, що дуже хороший урожай, селяни України бідують і голодують. Пише до своєї родини на Volyn з проханням переслати будь-яке збіжжя, чи то трошечки зерна, чи то трошечки якихось круп, бо наша сім'я, і там він зазначає, дуже бідує. Як ми виживаємо, це відомо одному лиш Богу, але ми хочемо ви-, вижити. Дорогі мої дяді й тьотю, вишліть, поможіть чим можете. Якщо ми зможемо, ми вас повік не забудемо.
В ці останні тижні листопада, так як вся Україна відзначає вісімдесяті роковини з трагедії, яка сталася в Україні, це Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третіх років, і в Волинському краєзнавчому музеї, відповідно, ми розгорнули фотодокументальну виставку. Також ми представили ще Чорну книгу України, де подані списки вимерлих сіл. Відповідно, в своїй послідовності кожна область видана ця книга про ту область, яка постраждала від голоду.
W dzieciństwie fotografię z archiwum, jaką jeszcze підпольна Armia Krajowa skrywała біля нашого дому, біля Warszawy. Tak? Ja z dzieciństwa pamiętaję e, fotografii, które zrobiły, zrobiła rozwidka KOP-u, Korpus Ochrony Pogranicza naszego polskiego, tak? I e, ja drukował w підполі, jeszcze czytał, e, jak nasi chłopcy z kopu dopomagali ludziom, którzy głodni przychodziły na kordon.
Жито, пшениця, зерно, хліб, якого не вистачало в ті роки, тридцять другий, тридцять третій роки, якого через його не вистачало, і люди гинули, люди вмирали.
Каже, я пам'ятаю, як у ступі плавала ручка.
Вона була маленька, да, і каже, дали мені шупу, а там плавала ручка маленька.
Це взагалі, каже, йдеш так по вулиці, і люди вмирали прямо на вулиці. Дітей, каже, крали. І всі от така є дівчинка, вона в столовій в мене робила мама. Каже, дівчинка така пухленька була в одної поваріхи. Їх щезла, украли. Дітей крали і варили, і що хочете з них робили. Це, каже, щось страшне було.
Мої батьки з Вінницької області. І вся родина звідти. Ой, тяжко говорити ці речі, тому що мама залишилася круглою сиротою у десять років. Всі вимерли з голоду. А батько проживав на той час в Одесі. То там вони мали якийсь пайок, двісті-двісті п'ятдесят грам на людину. І вони вижили. Звичайно, це є дуже тяжка, болюча тема в житті нашого народу. І хотілося б, щоб ніколи ці тяжкі хвилини, години не повторилися в житті, і щоб наша молодь бачила радість, щастя і не бачила тих сліз, які я бачила від своєї мами.
І нашої сім'ї це стосувалося. У нас від Голодомору загинув дід Олексій, це було в Хмельницькій області в тридцять другому році. І, звичайно, для народу, для, зокрема для волинян, для жителів Луцька та для всієї України це багато значить, тому що це говорить про те, що вже тоді, в тридцять другому році, над нами знущалася комуністична партія і її посіпаки.
Я пам'ятаю це, як до нас прийшли, ну і в нас все ще тоді було. І дідусь мій казав, мені як на сьогодні запам'яталось, не давайте їм багато, не давайте. Я кажу, а чому не давати? Питаю, тому що не можна, вони голодні, і зразу їм багато не треба було давати, щоб не пошкодити їм. Да? Не давати, не мається на увазі їсти не давати.
Свекруха розказувала, як у них діти й дорослі пухли з голоду. І чоловік мій, ну, тридцять сьомого року народження був, він розказував, як вони маленькими ходили, лободу збирали. І мама пекла такі оладки їм, як мерзлу картоплю збирали, як буряки збирали. В той час, як у них дуже багатий був урожай, і пшениці, і всього у них буквально все забрали.
Ми знаємо цей закон – не вбий. Тому сьогодні нагадуємо собі, щоб за нашою мовчазною згодою подібне не повторялось. Бо можна вбивати, мовчазно погоджуючись з тим, що відбувається. Бути не гарячим і не холодним, тепло-холодним. І можна говорити: моя хата з краю.
Але не забувайте, що першим нищать оцю крайню хату, поки до центру доберуться.
Розказували наші родичі, скільки повимирало людей, в тому числі і наші родичі. От, закопували просто, я ходила туди на могилки, де, де захоронені наші там родичі і ті всі. Це величезна яма, зверху хрест стоїть, і в цій ямі звозили напівживих людей і, і там їх хоронили. От, там стоїть такий обеліск, доска стоїть, написано от, односельчанам, які загинули під час Голодомору.
вісімдесят п'ять років тому нам хотіли винести вирок смерті. вісімдесят п'ять років тому мільйони синів і доньок України, мільйони невинних людей, мільйони наших рідних і близьких були без жалю винищені Голодомором.
Це потрібно для того, щоб це не повторилося знову. А воно таке може повторитися, тому що історія вчить тому, що вона нічому не вчить, і, і наша історія, і не тільки наша, ну, відбувається, рухається по колу.
Дуже важливо. Треба молодь, молодь треба, щоб пам'ятала, з молодь треба працювати, тому що пам'ятає покоління, що це була страшна війна. Люди вмирали просто. На ходу йшли і вмирали. Це моя мама пам'ятає. Дуже добре.
Це важливо не тільки для молоді, а й для всіх людей, а молодь – це є наше майбутнє. Тому для неї особливо важливо пам'ятати ці всі події. Бо якщо молодь забуде ці події, то в нас не буде майбутнього.
Це було не що інше, як спланований акт знищення української нації упродовж десятиліть здійснення вбивства людей штучним голодом навмисне замовчувалось тодішньою владою і не дозволялось будь-де говорити про це.
Прийшла, бо, бо багато людей, таких, яких я знала, зараз вже нема з нами. Більшість з них загинули у війну, хто в лагерах, хто в тюрмах. То й приходжу.
Бо душа щемить. Треба пам'ятати, бо як не будемо пам'ятати ми, не будемо пам'ятати, вчити дітей, щоб пам'ятали, то пам'ять про них помаленьку згине.
Надзвичайно важливо пам'ятати про таку чорну трагічну сторінку в історії України, напевно, найбільшу трагедію нашого народу, про Голодомор, який був створений штучно безбожним антилюдським режимом, під час якого загинуло за різними даними від трьох до семи мільйонів українців. І скільки людей ще не народилося від того, що ці люди загинули. В Луцьку щорічно вшановують скорботною ходою від театрального майдану до Замкової площі жертв голодоморів, для того, щоб постійно пам'ятати, ніколи не забувати про цю страшну трагедію. Дай Бог, щоб такого більше ніколи не повторилося не тільки в Україні, а в будь-якому іншому народі світу.